Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це в нас виживання в лісі, домівка, третя часть, там, частина. Ну да. <clears throat> Коротше, починай. Ай, так ногу гіпсом обмотав. Думаю, скоро має стати краще. Так, ну, в принципі, я ще десь пару годин назад ще це зробив. Блін, як ж нога болить. Ти кріпер просто підірвав мене і все. Так сказати, мені по барабану, я тебе підірву, і тобі буде капець. Ну, а що я ще можу сказати? А? Я тут чуть ли не ріпнувся просто. Ще чуть-чуть, я би там, напевно, ріпнувся. Якщо б не те, то що в мене в інвентарі був би гіпс, яким я зупинив кров. Ладно, так. Ну, в принципі, думаю, нічого страшного. Скоро заживе за день. Ну, в принципі, в Майнкрафті це і робиться, бо тут все за день заживе. Не знаю, я тут, напевно, генератор не буду включати, нащо. До речі, я добре вмію по ліану лазити. Оп. Можу швидко перебратися. Давай, давай, давай. Ще й пригинатися надо, щоб нога не так сильно боліла. Так. О, прям так швидко підніматися зараз, а раніше це було повільно. А зараз це дуже, як так сказати, дуже удобно, дуже класно. Ладно, треба завести. О, попугайчик. У мене є семена. О, попугайчик, куди ти? Не може появитися не свій попугайчик. Не появиться. <clears throat> Так, ну, в принципі, поки день, то генератор нема смислу заводити. Так що ладно. <clears throat> Ой.
Ладно. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Угу. Просто десь до ночі має вже відновитися. Так. Угу. Четвертий. Класно, я тоді поранився вообще супер. Ладно. Давай, давай, давай. Оп. Ай. Ай. Так. Угу. Все. Так, ладно, думаю, зніму бінт, вже трохи відновився. Так, ну, думаю, виключу камеру. Угу. Ось так, і зараз продовжу запис, коли зніму гіпс. Угу, ага, вот так. О, зняв нарешті. <clears throat> Ладно. Тут у мене якісь нитки, ну ладно. Ось там, до речі, у мене десь був телефон тоді. Але, схоже, я його тоді розбив і не помітив його, і просто-напросто, да, закопав землею, дуже класно. Ладно, блін, бігати не можу, тому що нога іначе болить. Ну, ще вже ходити нормально можу. А, я тут <laughs> наче генератор хотів поставити. А ні, не поставиш тут нічого, та вода. <laughs> Ладно, десь хоча б зберемося. А це удобно. Так. Тут якась слизька земля. Нічого собі, я покупався. Бррр, холодно. Все. Блін, ще не з'їсти. Нічого собі тут поплавав. Все, я йду звідси. Включати генератор. Іначе там не буду. А тут треба. Ага. <clears throat> Відключати. А тут заводити генератор. Все. Давай.
Ох, нормально, нормально. Нормально. Все, світло є, можу закривати двері. Хоч бігати не можу, але ладно. Ну, цікаво, хто це все построїв? А мені це якось не важливо. Головне, що тут безпечно. Ладно. Спущусь. Угу. Зараз буде, напевно, бійка з мобами. Так, нога. Нога. О, нога відновилась, нормально. Ну, просто в Майнкрафті це швидко робиться. За секунду. <clears throat> Скелет. Скелет. Ах ты ж скелет! Засада! Засада туда! Туда засада! Ах ты ж! На! На! <laughs> Так, треба. Окей. Треба сюди. Угу. Да куда ты? Так, думаю, тут подожду. Тут лампи горять. Тут хоча б немає звуків генератора цього. Не то, що в цьому домі великому, тому що генератор це шик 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 шик. Ви чуєте? Це інколи може якби трохи це, але так працює генератор. Ах ти ж. Ай, стріли, стріли. О! Ну, пара стріл все ж таки попала, але в принципі в Майнкрафті від цього майже нічого немає. <clears throat> Що ж би, що ж би. Угу. Йокарнабай, що там вже таке, що там поршень так лагає? Так. А. А, я думав, він за час ламає. Ладно. Угу. Зрозуміло. Ось так. Так. Ось так. Все працює. Кріпер. От би мені. На тобі. Минулий раз мене підірвав, а тепер я тебе знищив. Ха-ха-ха. <clears throat> Ладно. Так, хто це?
Скільки відсотків? Небагато. 35% на камері, може буде знімати вже десь хвилин 5 максимум. Тому що в мене тут в камері слабенький акумулятор, знаєте. Е? Так. Та що? А, то одна Ляна. Так. Не хтось входу помітив. І притом походу вдвойні. На! Де звідси зомбі? На! А ось зараз треба валити. На! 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 Нормально так. На! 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 Ай-яй-яй-яй! На! На! Ти зомбі мені! Це пугай, хватить! А! На тобі! Трохи мене покусали, але, в принципі, в Майнкрафті від цього нічого нема. Та в дім, в дім, в дім, спати, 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 спати. Спати. <clears throat> Так, скільки там відсотків? Ой, скільки там відсотків? Визначайся. Скільки там відсотків? Йокарна бай, вже 5%. Знаєш, розрядив сильно. Так, все, вирубай, вирубай. До речі, я той вирубав, чи ще я його вирубав? Фух. Це не важливо, ведь я просто тут знесу. Хоп, хоп, хоп. <clears throat> Ну, якщо я не помиляюсь, то я. Ай-яй-яй. Да, я не врубав. Але там постійно темно. Я не розумію. Ладно, в принципі, можна піти звідси вже. Ладно, скільки там відсотків? 2% на камері, все, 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 все. Закінчую запис, підзаряджу від генератора і все. Так, угу. І все. Ну і всім пока-пока, друзі. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. <clears throat> Надіюсь, всім сподобалось це відео. І ще раз скажу всім пока-пока.